Отже, сьогодні ми спробуємо розібрати на гвинтики, як влаштована сучасна російська машина дезінформації. І знаєте, це не просто історія про якісь там фейки. Як показує аналіз, все набагато-набагато складніше. І архітектура, і цілі, і методи. Ну що, давайте поглянемо, з чого все це складається.
Ну, на перший погляд, здається, що мета будь-якої пропаганди – це змусити повірити в неправду, так? Продати якусь брехню. Але от що цікаво, дослідження показують, у цьому випадку завдання стоїть зовсім інакше. Тут справа не в тому, щоб щось продати як істину.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Головна мета – створити такий інформаційний хаос, де сама ідея об'єктивної істини просто, ну, розчиняється. Уявіть собі, коли будь-який факт можна поставити під сумнів, коли доказів ціла купа і всі вони один одному суперечать, що тоді? А тоді кремлівська версія подій стає просто ще однією альтернативною думкою. Не кращою, не гіршою за інші, просто ще однією.
Тож почнемо з першого розділу. Це, по суті, війна проти самої правди. І тут ключова ідея не в тому, щоб просто наштампувати фейків. Ні, завдання – підірвати довіру до всього взагалі.
Ця думка, по суті, і є кінцевою метою всієї цієї затії. Бо справді, якщо нічому не можна вірити на 100%, то чому б і не повірити версії Кремля? Вона раптом стає такою ж, знаєте, легітимною, як і будь-яка інша. І ось так досягається ця хитра рівність між відвертою вигадкою і перевіреними реальними фактами.
Гаразд, з філософією, здається, розібралися. А тепер давайте подивимось на інструменти, тобто як все це реалізується на практиці. Бо, виявляється, існує цілий набір дуже конкретних, добре відпрацьованих тактик.
І перший прийом у цьому арсеналі – це так званий потік брехні. Уявіть собі такий собі інформаційний пожежний шланг. Ідея дуже проста. Просто завалити людей велетенською кількістю інформації, яка часто густо сама собі суперечить. Тут головне не переконати, головне спантеличити. Швидкість і кількість стають важливішими за будь-яку логіку.
О, а ось і класичний, просто хрестоматійний приклад – катастрофа MH17. Майже миттєво інформаційний простір просто вибухнув від версій. То це був український винищувач? Ні, чекайте, це невдалий замах на Путіна. А може взагалі операція ЦРУ? Чи все ж таки українська ракета «Бук»? Вони ж абсолютно суперечать одна одній. Але це й не важливо. Завдання ж було не довести щось одне, а створити такий неймовірний шум, щоб у підсумку склалося враження, ніби правди, ну, її просто не існує.
Наступний інструмент – це, мабуть, один з найвідоміших – whataboutism, або, як ми кажемо, «а що там у вас?». Це ж просто віртуозний спосіб втекти від відповіді. Тобто замість того, щоб відповідати по суті звинувачення, фокус різко переводиться на того, хто критикує. І основний меседж такий – ви й самі не безгрішні, тож яке право маєте нас судити?
І ось як це працює, подивіться. Звучить критика за агресію в Україні, у відповідь одразу летить: а як щодо вторгнень Заходу? Хтось говорить про порушення прав людини, і тут же: а ви краще на проблеми в Америці подивіться. І в результаті створюється таке хибне враження, ніби, ну, всі однаково погані. А якщо всі погані, то ніби як і ніхто не винен, правда?
Йдемо далі. Третя тактика, і вона дуже потужна. Це апеляція до емоцій, а не до логіки. Аналіз чітко показує, всі ці наративи спеціально конструюються так, щоб вдарити по емоціях, обійшовши при цьому раціональне мислення. Чому? Бо емоційна реакція завжди сильніша і, що головне, набагато швидша за логічний аналіз.
І ціляться тут у дуже конкретний набір почуттів. Як ми бачимо, це страх, це гнів, ненависть і, що надзвичайно важливо, почуття жертви. Постійно малюється картина такої собі обложеної фортеці, яка з усіх боків оточена ворогами. А це, звісно, чудово допомагає мобілізувати підтримку всередині країни.
Ну і нарешті четверта тактика, дуже страшна насправді – дегуманізація. Або, простіше кажучи, розлюднення. Це коли опонентів за допомогою спеціальних слів та образів позбавляють будь-яких людських рис. Навішування таких ярликів, як нацисти чи хунта, це ж не просто образа. Головна мета – зробити будь-які, навіть найжорстокіші дії проти них прийнятними в очах власної аудиторії.
Окей, тактики ми розглянули. Але ж хтось повинен втілювати їх у життя, правда? Хто і за допомогою чого це робить? Давайте тепер подивимося на саму структуру цієї машини, на її головні рупори та ключові обличчя.
І тут без сюрпризів. Фундаментом, хребтом усієї цієї конструкції, звісно ж, є державне телебачення. Це той самий головний мегафон, який працює насамперед на внутрішню аудиторію. Саме через телевізор мільйонам людей щодня транслюють єдину, чітко узгоджену картину світу.
І, звичайно, у цієї системи є свої обличчя, свої зірки. Це ті самі ключові ведучі та медіаменеджери, чиї імена постійно на слуху – Кисельов, Соловйов, Симоньян, Скабєєва та Попов. Важливо розуміти, вони не просто зачитують новини, вони активні архітектори цих наративів, а їхній фірмовий стиль – це, як правило, максимальна експресія та агресія.
Але в наш час одним лише телевізором справу не зробиш. Паралельно існує ціла цифрова екосистема, така собі ехокамера, яка підхоплює і підсилює ті ж самі меседжі. І націлена вона вже на зовсім іншу аудиторію, молодшу, глобальнішу, ту, яка живе в інтернеті.
І арсенал інструментів тут дуже широкий. Це і прокремлівські телеграм-канали, які часто маскуються під незалежні джерела. Це, звісно, цілі ферми ботів і тролів, завдання яких створити ілюзію масової підтримки в коментарях у соцмережах. Ну і, звичайно, залучення різних інфлюенсерів, культурних діячів, які ретранслюють потрібні меседжі. Все це разом і створює той самий ефект, ніби певні ідеї підтримує переважна більшість.
Добре, ми подивилися, як це все працює і хто цим займається. А тепер, мабуть, найцікавіше – а що саме просувається машина? Які ключові ідеї, які наративи є її головним продуктом?
І ось, будь ласка, один з центральних, фундаментальних наративів – ідея про те, що Україною нібито керують нацисти та хунта. І це ж не щось нове, цей наратив використовується вже багато-багато років.
А мета його, як показує аналіз, насправді подвійна. По-перше, це, звісно, делегітимізувати українську державу, як в очах власного населення, так і для світу. А по-друге, що ще важливіше, це представити військову агресію не як загарбницьку війну, а як таку собі визвольну місію з денацифікації.
А ось інший дуже потужний наратив, який спрямований вже переважно назовні. Це оця нескінченна пісня про те, що Захід втомився, що єдність НАТО от-от розвалиться і що підтримка України, звісно ж, скоро припиниться.
Мета тут теж абсолютно прозора і прагматична – посіяти сумніви та невпевненість серед союзників, вплинути на громадську думку в західних країнах, щоб, звісно, зменшити допомогу. Ну і, само собою, деморалізувати українців, просуваючи ідею, що будь-який опір просто марний.
Гаразд, ми, здається, розклали всю цю систему по поличках. Але найголовніше питання – яка з цих знань користь? А користь у тому, що розуміння цих шаблонів – це і є ключ до того, щоб бачити, що насправді відбувається в інформаційному полі.
Тож, до якого висновку ми приходимо? І як можна застосувати весь цей аналіз до тієї лавини інформації, з якою ми всі стикаємося буквально щодня? Дивіться, на основі всього цього розбору можна вивести три прості, але дуже дієві фільтри для аналізу. Такий собі інструментарій. Крок перший – спробувати розпізнати тактику. Це що, потік суперечливих заяв? Чи це класичне «а що там у вас?» Крок другий – звернути увагу на емоції. Це повідомлення намагається викликати страх чи гнів, чи все-таки апелює до фактів. І крок третій, мабуть, найважливіший – перевірити джерело. Хто це говорить і, головне, навіщо.
І це, мабуть, і є те головне питання, яке залишається відкритим після такого розбору. Якщо інформація – це справді нове поле бою, то що ж тоді є найкращим захистом? Що є нашим найнадійнішим щитом? І, схоже, відповідь на це питання лежить далеко за межами якихось технологій, а стосується нашої спільної здатності мислити критично.